Мене пограбували. Всім привіт! Ви на каналі Лінивий CRYPTO інвестор. Сьогодні поговоримо про те, як вкрали всі мої активи з мого криптогаманця, і розберемо взагалі, наскільки то вирогідно вкрасти ваші криптоактиви, якщо хтось знає вашу сід-фразу або ваш приватний ключ, як це робиться. І це не рекомендація для дій, це просто огляд, щоб мати розуміння, наскільки сильно ви захищені, користуючись децентралізованим криптогаманцем. А перед тим, як розпочнемо, традиційно нагадую, підпишись на цей канал, постав вподобайку, залиш під цим відео будь-який коментар, можна навіть змістовний, якщо в тебе залишились якісь питання, а ми розпочинаємо. Не так давно на своєму каналі я випустив відеогайд по тому, як користуватись MetaMask гаманцем, але зробив невеличку помилку, я навіть собі виписав, це було на 8-й хвилині, ось тут. Якщо уповільнити відео і запустити його, можна побачити, я допустився помилки і не замазав свій приватний ключ. А хтось з моїх підписників або просто людей, які подивились це відео, помітили це, скопіювали його і отримали повний доступ до моїх криптоактивів всередині цього аккаунта. Як вони це зробили? Ну, по-перше, треба було переписати ці цифри або просто зробити скріншот цих цифр і скористатися якимось онлайн-сервісом, який би допоміг нам просто перевести текст з картинки в текст у вигляді тексту. Прибрати з цього тексту зайві пробіли, і все, в нас є сід-фраза. Маючи чужий приватний ключ, як можна отримати доступ до гаманця? Для цього достатньо просто створити новий чистий аккаунт MetaMask гаманця. І, маючи новий чистий аккаунт MetaMask гаманця, просто клікнути на свій аккаунт і імпортувати новий аккаунт. Для імпорту нового аккаунту якраз таки знадобиться ключ, який я випадково засвітив в відео. І після імпортування, якщо перейти, наприклад, в Explorer, можна побачити, що ми отримали доступ до скомпрометованого гаманця, який був колись моїм, з якого вивели всі активи. Вивели еквівалент біля $650. Дуже сподіваюся, що той, хто їх вивів, відправив їх всі на підтримку ЗСУ. А я, як я і казав раніше, вважаю це корисним досвідом для себе, тому що навіть негативний досвід – це досвід, який дозволяє нам рухатись вперед і отримувати нові знання, новий досвід. Давайте тепер трохи поговоримо про безпеку MetaMask гаманця, розуміння того, як скамер або хакер може отримати доступ до вашого MetaMask гаманця. Перше, ми вже розібрали, це через вашу особисту помилку. Я зробив помилку, я не замазав свій приватний ключ, і як ми вже побачили, якщо зловмисник володіє вашим приватним ключем, то він володіє всіма вашими активами. Майте на увазі, що після того, як зловмисник отримав доступ до вашого криптогаманця, У вас немає можливості змінити свій приватний ключ або змінити свою сід-фразу. Це означає, що аккаунт вашого MetaMask гаманця повністю скомпрометований. Ви з цим нічого не зможете зробити. Просто забудьте про існування цього MetaMask гаманця, створюйте новий і живіть собі далі. Це є особливість децентралізованого зберігання криптоактивів. У вимірі крипти не існує такого розуміння, як двофакторна авторизація, ввод капчі, підтвердження смс і таке інше. У вимірі крипти є тільки ваша сід-фраза, вона ж і є вашим приватним ключем, просто у вигляді, яку ви можете прочитати більш зрозуміло і зберегти її десь. Вона генерується в блокчейні один раз і ніяким чином не може бути змінена. Тобто, ще раз повторюю, якщо хтось отримав доступ до вашої сід-фрази або приватного ключа, ви повністю втрачаєте доступ над своїми криптоактивами і нічого не можете з цим зробити. Ви не можете змінити ні сід-фразу, ні приватний ключ. Він незмінний. Як можна побачити, зловмиснику не потрібен пароль від вашого MetaMask гаманця, а потрібно знати тільки або вашу сід-фразу, або ваш приватний ключ. Давайте заради цікавості подивимось, чи є взагалі ймовірність у людини згенерувати таку сід-фразу, яка виявиться сід-фразою якогось реально існуючого користувача. Для цього існує такий сайт, який називається Seed Phrase Generator. Тут можна згенерувати різні сід-фрази, але в MetaMask найпоширеніший варіант сід-фраз – це сід-фраза з 12 слів. Давайте її і згенеруємо, скопіюємо її. І заради цікавості перейдемо в додаток MetaMask, натиснемо «Вихід» і натиснемо на кнопку «Забув свій пароль». У випадку, якщо людина забула свій пароль, єдиний варіант для того, щоб відновити доступ до свого криптогаманця, це ввести свою сід-фразу. Давайте введемо сюди сід-фразу, яку згенерував для нас сайт. І як ми тепер тут можемо бачити, тут MetaMask нас не просить ввести наш існуючий пароль, а просить ввести просто будь-який пароль, який буде використовуватись для того, щоб входити в онлайн в самому додатку MetaMask. Давайте введемо тут якийсь пароль. Після чого ми можемо побачити, що MetaMask не просить нас ввести ні капчу, ні будь-що такого іншого. Він просто впускає нас в аккаунт людини, яка володіє цією фразою, яку ми тільки що згенерували. Тут ми можемо перейти так само в Explorer Ethereum і побачити, що тут немає жодної транзакції, тому що цей аккаунт нікому не належить. Тепер стає питання, а яка ймовірність того, що взагалі пересічна людина в інтернеті може згенерувати таку сід-фразу, по доступу якої в MetaMask ми зможемо отримати доступ до реально якогось існуючого криптогаманця, на якому реально є гроші. Одразу скажу, що ймовірність цього дуже мала, але давайте перейдемо до такого простого прикладу. Я дуже довго шерстив в інтернеті, щоб взагалі знайти подібне, як хтось засвітив свою сід-фразу майже як я. На третій хвилині 16 секунд є момент, коли ми можемо побачити 10 слів з 12 сід-фрази. Ці слова засвідчені в рандомному порядку, тобто ми не знаємо справжній порядок, яке слово за яким в реальній сід-фразі йде. Давайте заради цікавості порахуємо, якщо б ми знали всі 12 слів, скільки взагалі є варіантів перестановок цих слів, щоб зробити з них різні фрази. Тут все просто. Якщо ми знаємо 12 слів, то це буде факторіал 12. Факторіал 12 – це число 1, 2, 3, 4, 5, 6, 479 мільйонів варіантів, при умові, що ми знаємо всі 12 слів сід-фрази людини. Так як блокчейн – це система з відкритим кодом, як можна побачити на офіційному сайті самого MetaMask, MetaMask використовує сід-фрази, мнемонічні сід-фрази BIP39, і можна подивитись прямо на GitHub список слів, які використовуються в генеруванні сід-фраз на MetaMask. Цих слів всього 2048. Можна подумати, що це дуже мало, але давайте порахуємо в нашому прикладі. Ми не знаємо тут два слова, і ми не знаємо порядок сід-фрази. Скільки всього є можливих варіантів вводу цієї фрази з рахуванням того, що ми не знаємо двох слів. Ми тільки що порахували, що якщо б ми знали всі слова, це було б майже півмільярди. Враховуючи те, що всього слів в нас 2048, і ми не знали би тільки одне слово, то можливих варіантів підбору сід-фрази вже було б 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 нулів, як ми знаємо, то мільярд. І тут виходить, що всього варіантів буде майже трильйон, 980 мільярдів. Це якщо ми не знаємо одне слово. Якщо ми не знаємо два слова, то нам треба помножити це ще раз на 2048 і отримати цифру 2 з 15 нулями. В общем, можна побачити, що якщо ми навіть знаємо 10 слів з 12, не знаємо порядок, то в нас є 2000 трильярдів варіантів, це квадрильйон, да, напевно, 2 квадрильйона варіантів перебору, щоб підібрати сід-фразу. Багато чи це мало, вирішувати вам, але я нагадую, що у вимірі крипти немає такого розуміння, як капча, тобто досвідчений програміст може написати програму, яка може перевіряти сід-фразу мільйонами за секунду, тому що блокчейн не потребує ввода капчі.
І ще треба враховувати те, що так як блокчейн – це децентралізована система, то і покласти її буде дуже важко. Умовно кажучи, якщо б ми підбирали сід-фразу, відсилаючи запроси на якийсь один сайт, то звісно ми б його поклали, тому що було б забагато запросів на один сайт. А так як це блокчейн, покласти його буде дуже проблематично. І це означає, що в принципі вирогідність підбіра вашої сід-фрази, вона зараз в 2023 році дуже маленька, по суті це 0%. Але враховуючи те, що комп'ютерна інженерія не стоїть на місці, і зараз ми бачимо, що навіть штучний інтелект вже може відтворювати технології деяких мікросхем, плюс з'являються квантові комп'ютери, хоч вони ще тормознуті, але комп'ютерна інженерія на місці не стоїть. Це означає, що ми з вами доживемо до такого моменту, коли будуть з'являтися системи, які будуть реально взламувати гаманці спочатку людей, які вже померли, або гаманці сід-фрази, від яких люди втратили, і відновлювати їх, а потім і наші з вами гаманці. Думаю, що коли цей момент настане, криптоіндустрія перейде на щось більш захищене, тому що навіть в цьому прикладу ми з вами подивились, яка ймовірність взлому фрази з 12 слів, а є фрази із 24 слів, там взагалі на порядок нижче вирогідність взлому. Тому, повертаючись до питання, а чи взагалі наскільки ймовірно отаким сайтом згенерувати фразу, яка буде реально принадлежати якійсь людині з реальними активами, ми з вами подивились, що ця ймовірність, вона по суті нульова, тому що 2000 трильярдів варіантів – це з рахуванням, якщо ми знаємо хоча б 10 слів з 12, а якщо ми не знаємо жодного, то це 2048 у 12, це число 5 з 39 нулями. Це враховуючи, що в нас сід-фраза з 12 слів. Якщо сід-фраза з 24 слів, то тут взагалі і говорити нема про що. Так що, по суті, до подібних генераторів можна відноситись як до безкоштовного лотерейного квитка. Вирогідність виграти в лотереї, вона плюс-мінус 1 до 100 мільйонів, а тут ця вирогідність на порядок на порядок нижче. Тому на даний момент я думаю, що можна розслабитись і не переживати за те, що хтось взламає вашу сід-фразу. Треба переживати, як я і казав в минулих відео, тільки за те, щоб цю фразу ніхто у вас не вкрав, щоб цю фразу ніхто не побачив, щоб ніхто не побачив, як я в своєму відео показав ваш секретний ключ, тобто приватний ключ. Ну і повторюсь, що підписуючи якісь смарт-контракти на сумнівних сайтах, ви теж можете втратити свої криптоактиви. Ті, хто не дивився мої попередні відео, раджу подивитись, і там я показую, як це все працює. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Все, що не вбиває нас, робить нас сильнішими. Навряд чи, звісно, той, хто вкрав мої криптоактиви, буде відправляти це на допомогу ЗСУ, хоча дуже сподіваюсь. І нагадую, що моя думка все ж таки, якщо ви ще не досвідчений в криптосвіті, я б радив все ж таки використовувати централізовані біржі, такі як WhiteBit або Binance. Посилання на них ви можете знайти в описі до цього відео.
На початку використовувати саме їх, тому що там є прив'язка особистості до їх персональних даних, перевірка паспортних даних, і навіть якщо хтось вкраде у вас там ваші активи, ви зможете завжди або звернутися в підтримку, або написати заяву в поліцію і таким чином відслідкувати особистість людини, яка вкрала ваші криптоактиви, буде дуже просто. У вимірі децентралізованих криптогаманців таке зробити просто неможливо. Навіть якщо ви напишете в підтримку MetaMask, MetaMask нагадає вам, що вони не несуть ніякої відповідальності за ваші криптоактиви, дадуть вам декілька посилань, в яких вони будуть давати поради, як не бути заскаманим і що саме треба робити, щоб зберегти свої криптоактиви на своїх гаманцях. Ще раз дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було корисним, тому що я показую, як можна вчитись на моїх помилках і не робити їх самому. Ще раз нагадаю, підпишись на цей канал, постав вподобайку, підтримай україномовний контент. І нагадую, що в нашій країні досі, на жаль, бляха, йде війна, тому спочатку донат на ЗСУ, навіть 10 гривень, навіть 5 гривень, а ліпше більше, а потім вже криптоінвестування. Слава Україні! Пока!